Ми працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я щодо створення таких певних реанімаційних, операційних під землею на базі наших лікувальних закладів. І я впевнений, що ми зробимо це. Крім цього, культурні заклади теж, ми вже маємо деякі культурні заклади, які дають вистави, на жаль, під землею, і будемо теж розширювати цей досвід. Це дуже важливо, бо є, знаєте, такий запит на вистави, на спілкування, і це дуже важливо сьогодні в такі тяжкі часи і для Харкова, і для України, щоб ми мали можливості і спілкуватися в таких безпечних просторах, і давати вистави, щоб люди бачили все це, і культурне життя обов'язково було і буде у місті Харків. Крім цього, вище і наші студенти теж мають можливість і будуть мати можливість навчатися під землею.